Заховане золото, підземелля та привиди. Про такі лозівські легенди дізнаються школярі на екскурсіях, що започаткували працівники краєзнавчого музею. Історик В'ячеслав Труш поєднав історичні факти, цікаві спогади та міфи, подорожуючи вулицями міста разом із учнями ліцею номер 5 «Лінгва».
І є легенда, що в цьому підвалі в стіні заховане золото. Тому, відповідно, хлопцям буде чим зайнятися сьогодні вночі. Можна знайти своїм коханим золото. І, значить, на другому поверсі також деякий час в царські часи мешкав жандарм. Жандарм – це, ну, грубо кажучи, як шериф по-сучасному в Америці. Людина, яка наводила порядок, скажімо так. Ну і цей будиночок, пізніше тут була будівля кінопрокату. Зараз ви можете по телефону фільми подивитися. Раніше треба було записуватися в чергу.
Діти дізналися, як виглядала Лозова до Другої світової війни та після неї. Пройшлися вулицями Майдан Залізничників, Богданівською, Жовтневою, Олександра Лавренка та Соборною. Учні ліцею розповіли, вони вражені, які історії приховують будівлі, які вони бачать щодня.
Дізналися про історію стародавню Лозової, що було багато церкв, про райони дізналися. Дуже сподобалося, було цікаво.
Дуже багато легенд узнали. Ми б хотіли ще раз піти на екскурсію, послухати, мабуть, вже про інші локації.
Історик вірить, подібні заходи допомагають зацікавити молодих людей у дослідженні історії рідного краю.
Це робиться для того, щоб, по-перше, розповісти про ті вулиці, ті провулки, якими ми подорожуємо щодня. По-друге, для того, щоб діти комунікували між собою, особливо в час дистанційного навчання. Це зайвий привід також побачитися один з одним, розповісти про ті сторінки історії нашого міста, за які зараз проливають кров наші захисники, тобто саме за ці вулиці, провулки.
Класна керівниця Наталія Крисак подякувала історику за роботу. Вона вірить, саме такі заходи і формують національну свідомість в дітях.
Ми вважаємо, що це настільки потрібно нашим дітям, тому що історія, вона на сьогоднішній день різна, а знати своє місце, вулиці свого міста, будівлі, які тут були, люди, які тут жили, я вважаю, що кожен наш лозівчанин повинен знати. Я дуже вдячна організатору цієї екскурсії, і ми залюбки ще раз сюди прийдемо на зустріч.
Ідея такого маршруту належить управлінню культури. Екскурсії проводять для школярів, але завітати за них за бажанням можуть усі – працівники різних установ чи підприємств, гості та мешканці міста.